Ви давно поїхали зі Львова працювати до Києва. З дружиною ви у Львові познайомилися?
Ні, <laughs> не у Львові. Але весілля в нас було у Львові.
Велике львівське західноукраїнське весілля.
Ні, воно було а, просто весілля. А, єдине, чим відрізнялося, я приїхав верхи до а, Палацу Потоцьких.
Тобто весілля було ще й у палаці Потоцьких.
Це був останній, здається, рік, коли е, Палац Потоцьких був е, ЗАГСом.
Мало хто верхи приїздить до РАЦСу.
Ну, це було в мене просто... Я вирішив зробити такий подарунок дружині.
Зовсім нещодавно було чергове інтерв'ю Віктора Януковича. Ви прокоментували його. Коли оголошують, що Віктор Янукович дасть чергову прес-конференцію чи дасть інтерв'ю, ви в адміністрації президента збираєтеся у конференц-залі чи кожен дивиться окремо? Тому що, ну, в адміністрації президента України Петра Порошенка не можуть не подивитися інтерв'ю президента-втікача.
Я був здивований, що це так широко показувалось по українським каналам. Мені, ну, це здивувало, тому що а, він ніс повну ахінею. І, ну, хіба що там пожартувати над цим про страусів, про все.
Что плохого, что я поддерживал? Скажите.
Что вы поддерживали?
Что я поддерживал этих страусов. Что плохого в этом? Но они жили там.
Поддерживали страусы?
Да.
Але дивно, що бі бі сі намагається з цього зробити якусь таку подію. І тому ем, я вважаю, що такий мій трошки жартівливий коментар треба було дати європейській спільноті, щоб вони зрозуміли, що ця людина, ну, не має права взагалі коментувати будь-які події в Україні, тому що кількість жертв, які відбулися навколо його правління, занадто велико, і те, що ми сьогодні платимо за і анексія Криму, і те, що відбувається на Донбасі, це є результат його е, діяльності, і як наслідок він ще й ховається в країні, яка все це зробила.